Всім доброго дня! Сьогодні у нас був супровід в Білій Церкві з клієнтом. Як завжди, багато людей, але в принципі у нас була електронна черга, тому ми швидко впорались. З клієнтом писали заяву на видачу військово-облікового документу після проходження військово-лікарської комісії. А з іншим клієнтом знімались з розшуку. Причина розшуку, за якою ви не зможете сплатити онлайн штраф через Резерв Плюс, це неявка по мобілізаційному розпорядженню. Що це може бути? Або вам колись видавали бойову повістку, а ви за нею не прибули, або, можливо, на ваше підприємство було направлене розпорядження на явку в ТЦК на уточнення даних. Тому у нас якраз і відбулася така ситуація. Ми написали заяву про визнання штрафу, це 8500, і будемо зняті з розшуку, оскільки маємо відстрочку як студент. Тому, якщо потрібна допомога, Біла Церква, звертайтеся до мене.